Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. І малювати ми будемо з вами зимовий пейзаж. Пейзаж, погляньте на малюнок, це зображення природи, так? В її недоторканності. Погляньте, який гарний зимовий пейзаж намалював художник. Дерева, падає сніг, так? Пташки сидять на гілочках. Отже, сьогодні нам з вами для нашого малювання знадобиться картон, ну, будь-якого темного кольору, можна чорного, синього, коричневого. Потім, нехай вам допоможуть батьки, виріжуть ось такі заготівочки з картону на прямокутниках різної величини трикутники та кружечок. Так. Далі необхідно взяти або маленький шматочок звичайної кухонної губки, або шматочок поролону, білу фарбу і пензлика. Отже, дітки, спочатку ми з вами промальовуємо дерева. Дерева ми будемо малювати ось за допомогою таких шаблонів. Це у нас будуть ялиночки. Прикладаємо шаблон на листочок, беремо шматочок губки, вмочаємо його в білу фарбу і відпечатуємо. Ось так, одне деревце у нас є. Відкладаємо цей шаблон. Беремо трішки меншого розміру трикутничок. Та відпечатуємо його. Так. І залишився найменший.
Ось так, дивіться, скільки багато ялиночок в нас в лісі росте. Так. Кружечок. Здогадалися, що це буде? Це буде місяць на небі. Прикладаємо і знову ж таки відпечатуємо. Так. Ось, погляньте. І зараз нам необхідно взяти пензлика та промалювати деталі наших малюнків. Стовбури дерев. Ось так. Потім взимку ж на землі також лежить, так, сніжок. Також за допомогою губки промальовуємо сніжок. Ось так. Так. Потім за допомогою пензлика іншою частинкою, так, там, де немає ворсу, промальовуємо, як падає сніг. Ось так просто відпечатуємо. Погляньте, який гарний, казковий, незвичайний зимовий пейзаж вийшов в мене. Обов'язково зробіть такий малюнок та надішліть мені. До наступних зустрічей!